Привіт! Ти знаєш, що ти маєш робити, але цього не робиш. Друзі, з вами Данило, і сьогодні поговоримо про таку досить філософську тему і в цілому досить складне питання для мене, тому що я як людина, яка вже певний час старається покращити своє життя, і в мене недавно було відео з, зв'язане, пов'язане з брейнротом. Це, напевно, одна з найбільших проблем, з якою я стикаюсь. Я прекрасно знаю, що я можу, що я маю робити. У мене є вже записаний план, що я маю робити, але я цього не роблю. І кожного разу я стаю на ті самі граблі, і кожного разу я е, повторюю ті самі звички, які негативно впливають на моє життя. Тобто я все рівно починаю дивитися, умовно, короткі відео, залипати в інстаграмі, хоча знаючи, що я в цей час можу вчитися, в мене є матеріал, на якому я можу навчатися. Знаю, що я можу робити правильні звички, проте я цього не роблю. І я хочу з вами цим поділитися. Я думаю, що багато з вас, напевно, проживають то саме. Хочу трошки дати свої думки на цей рахунок і, можливо, ми зможемо продовжити цей діалог в коментарях, тому що я вважаю, що це справді цікаво, це дуже захоплююче, як взагалі працює наш мозок, як ми відкладаємо на завтра речі, які є важливі для нас, і речі, які будуть рухати наше життя в правильному напрямку, в правильній траєкторії і в правильному векторі. Друзі, хочу почати з такої філософської думки, що ми можемо все. Ну, буквально, якщо ви, грубо кажучи, мого віку, якщо вам двадцять років, до двадцяти п'яти ви можете мати умовно фінансову свободу, ви можете бути зовсім іншою людиною. Взагалі, у нас міняються наші клітини в, в тілі, але навіть, <laughs> я навіть не про це. Я радше про те, що ми змінюємося як особистості, ми змінюємося як взагалі люди. І п'ять років – це величезна, величезна, величезний, величезний проміжок часу. Я думаю, що, ну, умовно, за п'ять років ми можемо змінити повністю наші звички, наш світогляд, наші дії і взагалі як ми сприймаємо цей світ і як ми себе показуємо в цьому світі, і взагалі стати просто кращим, щасливішим, розумнішим, здоровішим. Будь-яка, будь-яка сфера нашого життя, вона може покращуватися, але треба робити речі. І це легко, точніше, це просто, але не легко. Давайте поясню. Ми знаємо, що ми маємо робити. Це просто, ну, треба ходити більше, треба думати, що ми говоримо, треба старатися бути вдячними. Це, ну, прості концепти, про які ми всі чули. Проте робити їх на постійній щоденній основі складно. Я розумію вас, я так само кожного дня мушу не то що боротися, та навіть скажу боротися з собою, особливо коли не зробив звичку або коли її зробив і вона пропадає.
От в мене така фраза, якою я дуже-дуже хотів з вами поділитися. Пропустив звичку один раз – це випадковість. Пропустив звичку вдруге – це вже початок нової звички. Дуже мені подобається ця фраза, я на неї, чесно кажучи, не звертав уваги раніше. Точніше, я її знав, я, я її чув, але вона зі мною не резонувала. Але коли я справді написав собі план життя, як я б взагалі хотів би мати, бачити своє життя, я написав: окей, в мене є певні речі, які я маю робити кожен день. Тобто це, умовно, дві години навчання, афірмації, це кроки, ну і там досить багато звичок і речей, які я не маю робити. Там, умовно, перегляд, перегляд порнографії, це перегляд коротких відео, просто бездумне проводження часу в інтернеті, тому що я розумію, що воно не рухає мене в правильному, в правильному напрямку. І я бачу, ну, наприклад, я ввечері приходжу замучений чи з тренування, чи я десь гуляв з друзями, і в мене до рук береться телефон. І, ну, дуже складно, дуже складно цьому, цьому взагалі якось протидіяти. Справді, це такий, ну, дуже сильний челендж. І, на мою думку, що ми маємо, напевно, цьому протидіяти. Ми маємо створювати ці звички, навіть якщо це, це легко, але не просто. Це легко, але не просто. Точніше, це просто, але не легко. Тобто це важко, але ми знаємо, що ми маємо робити. І, напевно, напевно, <laughs> напевно, напевно, задача нашого життя, напевно, третій раз, напевно, е- я думаю, старатися завоювати і старатися, м- мені завоювати, <laughs> цікаве слово, звісно, в цьому контексті, я би сказав, постаратися бути людиною, яка, ем, яка володіє цими звичками. Тобто, щоб не володі... не звички володіли нами, щоб не перегляд mindless скролинг ленти в Інстаграмі володів мною, а я вибирав, окей, і сказав собі, я вибираю зараз умовно просидіти там в Інстаграмі. І, ну, це, якби, на мою думку, це, напевно, кращий спосіб жити життя, коли ми не, ми не маємо таких імпульсів, які, які сильніші, ніж ми. І, на мою думку, це жахливо мати імпульси сильніші, ніж людина. І, на жаль, я не виключення, я також досить часто маю такі імпульси, хоча я стараюся проти них боротися. І от, ну, в цьому, наприклад, в цьому, в цій фразі «пропустив звичку один раз – це випадковість, пропустив звичку вдруге – це вже початок нової звички». Мені справді вона подобається, тому що я, якби, коли я прийшов ввечері замучений і мені захотілося щось поскролити, я поскролив, я розумію, що я це зробив, хоча в моїй там декларації було прописано, що я цього не маю робити. І зразу на наступний день я просинаюсь вранці, і в мене зразу рука тягнеться поскролити. Я не знаю, чи У вас таке саме, ну, чи ви якось так, чи, ну, в кожного, напевно, свої якісь певні, а, певні складні речі, точніше, певні такі е, слабкі місця. В когось це переїдання, в когось це скролинг, в когось це порнографія, ігри, е, в когось це марихуана, куріння. В кожного з нас є певні такі складні, ну, слабкі точки, в які е, ми попадаємо. І, напевно, ціллю, ціллю нашу, на, нашою має бути кожного разу, коли ми бачимо, що ми попадаємо в цю точку, як би складно не було, старатися все-таки з неї вийти. Тому що вийш, ну, якщо ми вийдемо з цієї точки, ми будемо в своєму мозку, принаймні я так собі думаю, і принаймні на моєму досвіді так було, ми будемо оцю ем, нашу, ем, нашу свідомість ми будемо переформатовувати на те, що ми людина, яка не робить поганих звичок, і ми людина, яка тримає своє слово, що є, напевно, одним, одним з найважливіших, одною з найважливіших якостей взагалі в нашому світі – це вміння тримати своє слово, вміння бути чесним самим собою. Це, на мою думку, це справді вартісно, і до цього справді треба прагнути, напевно, кожній людині. І я думаю, що світ був би кращий, якщо б кожна людина була чесна сама з собою, і кожна людина пробувала бути, ставати кращою. І, напевно, вирішенням цього всього буде старатися все-таки робити речі, які ми знаємо, що рухають наше життя в правильному напрямку, тому що, знову ж таки, роблячи ці речі, ми можемо відкривати нові речі, які нам подобаються, і, і ми будемо весь час розвивати цю нашу внутрішню особистість. І коли е, ми знаємо, що нам треба щось зробити, ми це будемо робити. І я думаю, що нові звички будуть формуватися краще і легше. Хоча, ну, я буду відвертим, мені це справді складно е, робити нові звички і бути постійним в них. Я думав, що я, що це легше, але зразу зробивши багато звичок нових, хороших, я три дні проробив їх, потім на четвертий день в мене одна звичка відпала, друга звичка відпала, і мені зараз потрібно знову вертатися. Знову я мушу брати себе в руки і знову вертатися до цих звичок. Це, напевно, є в цьому прикол життя, тому що звички, вони будують наше життя. По факту, що я казав, оце мені двадцять до двадцяти п'яти. Якщо я переформатую свої звички, якщо я кожного дня буду робити правильні звички, то моє життя зміниться, і моє життя зміниться кардинально. От я тут вчився, і Така дуже цікава фраза, яка мені сподобалась, хочу з вами нею поділитися. І про те, що я говорив, що умовно почати в двадцять і в двадцять п'ять ти вже інша людина. От тут дуже ця фраза гарно корелюється з тим, що я сказав. Failure, a few errors of judgment repeated every day. Тобто помилка – це кілька е, умовно помилок судження про світ, тобто як ми судимо світ, як ми сприймаємо світ, повторені кожен день. Тобто якщо у нас є помилки в сприйнятті нашого світу, ну, він, Джим Рон приводив приклад з банка пива і, і яблуко в день. Ну, тобто хтось п'є пиво, або хтось курить пачку сигарет, а хтось їсть яблуко в день. Зрозуміло, що повторюючи це протягом п'яти-шести років, банка пива дасть негативні результати, а е, яблуко дасть позитивні результати. Це дуже базова річ, е, яку всі мають знати, на мою думку, що, ну, знову ж таки, що з довгим періодом часу наші погані, хороші звички примножуються. Але складно, я розумію вас і розумію себе, що нові звички будувати складно, але потрібно. Потрібно старатися, старатися бути і будувати їх кожного дня. Друзі, з вами був Данило. Сьогодні такий коротенький відео, відео, <laughs> коротенький відос. Хотів поділитися цими такими думками своїми. Будуйте хороші звички, я впевнений, що в нас, нас з вами все вийде. У мене вийде збудувати життя, яке я хочу, у вас вийде життя, <laughs> збудувати життя, яке ви хочете. Гарного літа, з першим днем літа вас. Я дуже радий мати цей YouTube канал, радий ділитися своїми думками. І гарно проведіть це літо, зробіть хороші звички, зробіть, станьте людиною, яка, яка буде виконувати їх, яка доб'ється щастя, здоров'я, успіху і взагалі чого ви хочете в цьому житті. Люблю вас.